Так. Грає Аякс і Батістута. Лідери команди Аякс нарешті дочекалися м'яча, звичного для їх ніг. І ось уже атака, атака. Рюдігер після повернення зажигає на полі. Віддає чужій команді, зажигає і за своїх, і за чужих. Тарас, Коноплянка. Ні. Треба було жорстче, підказує, що треба було жорстче.
Ой-ой-ой, хорош. Не-не-не, їв, їв, їв.
Напружена боротьба, напружена. Пішли ігри п'ятками. Це був пройоб Ван Персі, за його словами.
А нам, а нам, а нам забивають, блядь, з якоїсь такої.
Ніби з аналітики
Єбать, один, блядь, момент, блядь,
перших секунд, першої хвилини динаміка гри значно покращилася з новим м'ячем чи старим.
А я тобі
Але що таке старе? Все старе, ще все нове, це добре забути старе.
Ну, один раз в одну сторону, другий раз в іншу сторону.
Я кажу, ми, блядь, що тільки не робили, блядь, воно, сука, не йде, блядь. Якась один удар, якась хуйня, і
Коноплянка з Траоре бореться. Коноплянка виривається на оперативний простір. Ні. Захисники Аяксу розпочинають атаку.
Ти що там коментуєш, курва? <laughs> Ніхуя ти, блядь, ти на цьому містку, блядь, сидиш.
Несіть попкорн. Небезпечний кутовий. Фабіньо на Траоре. Ні, перекушують. Боже, який удар, який удар. Оскар парирує і розпочинає атаку через Лаутаро. Лаутаро. Так, що там м'яч вийшов, не вийшов. Ух ти!
Оце тобі за те, що ти забив.
Коноплянку перевірили на моцність. Атака? Ні. Оскар грає самовіддано. Знову розіграш кутового, який нічого небезпечного не несе. Коноплянка знову вривається в оперативний простір. Дуже активний сьогодні цей гравець,
Вдвох же ж треба було.
як в кращі роки молодості.
Забирайте, ви в чотирьох.
Фабіньо так себе веде, ніби зараз заб'є. Був, був близький, був близький. Де поле обрізається в полі і викликає емоційну реакцію своїх партнерів по команді.
Андрюха, бля! Хорош, хорош, биться!
Це вже просто боротьба, кунг-фу.
Ой, хор...
Рюдігер щось задумав, задумав, скидує на Ван Персі, Ван Персі прямолінійний удар носком.
Оце, оце ж ми так грали, зараз їх одну контратаку.
Вибіжав ти забив.
Так. А, глядачі вимагають якихось більш активних дій. Активних дій вимагають глядачі, голів, квитки куплені, щоб отримати якісь позитивні емоції. Деполь буде загострювати?
Набирай, набирай.
Ні. Да, через Лаутаро. Лаутаро, обрізку чекаємо. Так, да, обрізка є.
Блядь, обрезка, три в два, хлопці.
О, погнали, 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 погнали. Що? Удар? Удар буде? Буде удар? Буде? Не буде? Траоре, можливо, Траоре. Ні. Все-таки вся, вся гра йде через Ван Персі.
Хорош! Тарас, Тарас! Та то, блядь, Тарасу дай, блядь. Андрюх.
Три чоловіка, да, да. Деполь бігає, рахує людей на полі. Дійшов до трьох.
Зразу, зразу, касайся.
Погнали далі.
Відкрийся, відкрийся. Центр, центр!
Ну це дуже небезпечно. Влад, що? Влад, да, Влад закидає, Влад закидає. А, люди бідкаються, Міша розводить руками. Да. Аякс не зміг реалізувати свої моменти, а Батістута використовує гру в контратацію. Реалізовує цей шанс. І знаєте, не можна сказати, що не заслужено.
Ззаді, ззаді, а від своєї половини зустрічаємо.
Так, слухайте, така активна, насичена гра, хоч би не завтикати час. Резервний арбітр може трішки відволіктись. Так, Левандовський знайшов пасом Ван Персі, загострює падіння, всі мовчать, свисток мовчить. Ніяких активних реакцій. Так, Левандовський цього разу грає набагато впевненіше. Траоре, Траоре накручує в центрі.
Хорош, Тарас.
Коноплянку не зупинити сьогодні. Ха-ха-ха. Ох, і поперечина мала рятувати ворота Батістути, але не врятувала від прицільного пострілу Ван Персі. Ван Персі іде і привітно скидує руку своїм фанатам. Ну, заслужено, заслужено. Батістута практично за тридцять секунд до закінчення втрачає перемогу. двадцять секунд! Так, команда Батістути вводить м'яч за бокової. Ох, як небезпечно, як небезпечно! Ах, втрачала таку можливість. Так, да. Все. Кінець. Левандовський не повірив у те, що можна зробити ще щось у цьому матчі. До зустрічі, друзі.